Всім привіт! З вами Щербик Ростислав. Зараз я вам розкажу, як зробити іграшковий ліфт. Для того нам знадобиться ось така деталька, нитка і звичайний великий конструктор. Ну що ж, погнали. Ставимо ось. От. Кубик. Дальше. Ось так вот. І ось так вот. Ось у нас вийшла така от деталечка. Тепер нам потрібно її щепити. Беремо, щіплюємо її і щіплюємо аж до, ну, щоб вона була висока, бо ліфт високий. Ось. У мене вже вона ось так от, і продовжуємо собі так от далі. Ось. Яка в мене, а ми будемо ще вище. Ось. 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 І ось. Ось, який вже в мене ліфт. Роблю ще вище. Так, друзі, я ще вас забула попередити, що мені ще одна деталька знадобиться. Е, е, якийсь патичок чи що. Навіть не знаю, ну що ж мені ще таке треба буде, щоб крутити. Коротше, нічого не треба. Ось, я вам далі робити не буду. Ви собі зробите і бачите самі. Далі. Беремо до ось цієї детальки, в дірочках примотуємо ниточки. І це ниточки, щоб за них ми будемо. Тепер беремо і запихаємо в обласну детальку. Запихаємо її от сюди. О. О. Так, бо що? І має своє движення так. Зараз, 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 зараз.
Я можу і більше зробити, але ви можете робити і більше, головне просто у вас. Ну, і берете і просто тягнете. І берете ви собі просто тягнете за дві ниточки, і воно у вас їде до гори. Коли пускаєте нитки, воно падає на низ. Ось так легко зробити іграшковий ліфт. Всім пока, з вами був Щербик Ростислав, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Пока.